Слава нашому Господу, друзі. Так, сьогодні вспомнив це Слово Боже, побачив його в тексті. І хочу трохи порозмірковувати про це слово, яке написано в 22-му псалмі. Це псалом Давида. Він дуже коротенький, але я так розумію, що це псалом, якщо Бог, захоче нам щось показати, захоче нам щось відкривати, так як в кожному Божому слові, це глибина, яка дає нам можливість порозмірковувати, побачити, для того, щоб отримати щось для себе. І ви знаєте, коли я побачив це слово, то почав про нього порозмірковувати. Господь, написано, пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючим там він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, вивів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертнім, не убоюся, бо не боятимуся зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони потішають мене. Ти приготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх, ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напояє, найкраща, і милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім довгі дні. Ви знаєте, слово, про яке я хотів би поміркувати, написано, що твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Успокаюють, по-російськи написано. Тобто, я так собі думаю, що жезл і посох – це такі певні символи. Чомусь, вспоминаючи, можливо, стародавню історію, яку вивчав в школі, я бачив, що у всяких правителів, які сиділи і займали певне положення, чи то царів, чи то князів, в них обов'язково був якийсь жезл. Але суть вся була не тільки в самому жезлі, а і в тому, яка влада була надана цим людям, які тримали цей жезл. Вони панували над певними царствами, над певними частинами світу навіть. Хтось міг займати навіть величезні території, імперії. І в кожного з них була така, знаєте, палиця. Палиця – це таким українським словом, можливо, вироблений жезл, жезл влади. Це означає те, що може ця людина. І в цьому світі ми знаємо багато можновладних людей, які мають такі жезли. Ви знаєте, що навіть в цьому світі є такі речі, коли їм на день народження, на свята, їхні підлеглі, або ті, хто мають до них доступ, які можуть прийти вклонитись їм, вони їм також дарують. І ви знаєте, серед цих подарунків обов'язково є або булава, Або от такий посох, жезл вироблений, то чи то з коштовного, дорогоцінного металу, чи то із дерева трошки бідніше, бажано з червоного. На самом деле дерево нічого не значить. Воно не вирішує нічого. Але той, хто його тримає, має певну владу. І ви знаєте, друзі, я так подивився, він каже, навіть коли піду доліною смертної тіні. Ох, як непросто. Я думаю, як непросто, коли вдруг тінь смертельна отако налягає на людині, певні переживання, певні безпокойства, певні труднощі приходять, які починають давліти на душу твою. А я дивлюся, що такий сьогодні час, друзі, що так попереду все це і так близько багато кого вже торкнулося, тінь смертна. Це певне покриття, яке вдруг стискає і показує, що виходу тобі немає. Ви знаєте, я дивлюся, воно щось обов'язково робить з людьми, воно впливає на них. Я подивився на тих людей, які з Павлом пливли на кораблі, бо пливли вони до Риму, до Італії. І коли вони побачили, що стільки часу Євроклідон їх носить, що розбитий уже корабель, що вони почали вже вигружати весь груз, послухайте, з ними щось сталося. Тінь смертна налягла на них. Ця тінь так покрила їх, що навіть апетиту не стало, їсти уже не хочеться. Приречені. Він каже, даже коли піду доліною смертельної тіні. Він каже, не убоюся. Твій жезл і твій посох. Я думаю, ну що ж може зробити? От йдете ви, в таких обставинах знаходитесь. Невже це треба вспомнити про якийсь вироблену палицю, вироблений сувенір із булавою? Невже воно з тобою і зі мною щось може зробити? Невже дерево тобі може допомогти? Але Давид каже, що твій жезл і твій посох, я думаю, Давид, а де ти його бачив? Де ти зустрів жезл і посох, який тебе успокаюють? Я думаю, що саме цей чоловік, який стільки пройшов воїн, який стільки пройшов труднощів, який стільки пройшов тіснот і від своїх, і від зовнішніх, і від підступів навіть Саула, який був його попередником, але з ненавистю і злобою. Я думаю, що не раз він відчував, коли тінь смертельна находила на душу його. Він говорить про свій досвід, друзі.
Він не каже, що такого зі мною не стається. Він не каже, що до мене не приходять труднощі. Він не каже, що до мене не приходять переживання. Ви знаєте, в таких ситуаціях в людини виникає часто це не просто безпокойство, а паніка. Паніка – це крепко, ви знаєте, сильно виражене чувство. Знаєте, таке враження, як людина місця собі не знаходить. Ви знаєте, паніка обов'язково щось буде робити. Виражене безпокойство в тобі і в мені, коли немає оцього покою, воно обов'язково буде щось робити. Коли обставини будуть оточувати тебе з усіх сторін, і смертна тінь, можливо, або інші труднощі будуть окружати тебе. Ви знаєте, написано, не заботьтесь, що вам їсти, що пити, у що вдягатись. Це певне безпокойство. І далі так написано, бо знає Отець, що ви всього того потребуєте. Правда? Що це означає? І вроді ні палиці не видно, ні посоха. Але я дивлюся, так сьогодні, друзі, з нами стається певні безпокойства. І я думаю, як часто буває, ти сьогодні приймаєш рішення, в таких панічних умовах. Як часто безпокойство постигає мене, ви знаєте, я його переживав не раз. Це такий, знаєте, внутрішній пробой. Таке не раз зі мною було, коли я їхав за рулем, ви знаєте, я так чув якесь сильне таке потрясіння, якесь переживання. Раз воно так сколихнуло твою внутрішність. І ти відчуваєш, ти далі не впевнений. Ти вроді їдеш, лице тримаєш так. А ти відчуваєш, що не все в порядку, і в тебе метушливі мислі, в тебе певне безпокойство, обов'язково щось станеться, обов'язково будуть неприятності, обов'язково буде слідуюче рішення неправильне. Ви знаєте, я так роблю вигляд, а буває, дружина підказує, слухай, ти проїхав на червоний, слухай, подивися, там ще якась перешкода. А я бачу непорядок, безпокойство. Тінь, певна, торкнулась. Тінь, певна, прошибла тебе. І буває, як часто ти хочеш в таких ситуаціях приймати рішення. Ви знаєте, як часто щось производить серце наше тоді. Я дивлюся, ось Ізраїль, якого Бог виводить із Єгипту. І ось вони прийшли перед Червоне море і стоять перед ним. Попереду Червоне море, а ззаді тінь. І ця тінь у вигляді фараона, колісниць. І починає давліти на них. Починається певне хвилювання, пробой, нема виходу. Що робити? А успокаюючого нема. І ви знаєте, вони кажуть, чи немає гробів в Єгипті. Я так подивився, друзі, як часто сьогодні производством нашого панічного безпокойства є ропот, недовольство, Бунт якийсь, незгода. Це все по одній причині. Жезла не видно. Ти в безвиході оцієї метаєшся, буває, в комнаті своїй, не можеш знайти виходу. Не видно жезла, його немає перед твоїми очима. На самом деле Господь хоче тобі допомогти, і в нього, можливо, приготовлена помощь, але ти не бачиш. Ви знаєте, я так чогось поміркував, сьогодні вспомнив один випадок. То розказував мені один брат. Я сам ніколи не приймав участі в таких речах, але так, поки я слухав його розмову, ви знаєте, я почув певну напругу в цій розмові. Це історія з його життя. І він розказував, як він допомагав одному чоловікові спастися з води, там була течія, вони були на річці. І той не розрахував своїх сил, а течія була велика. І він став тонути. І ви знаєте, це паніка. Це паніка, підступило смертельні переживання. І ви знаєте, для тих, хто спасає, є певні настанови, як це робити. Ви знаєте, всіх деталей я не запам'ятав, тому що і мені колись такі настанови давалися, чи то в школі, чи то навіть в інституті, як спасати утопаючих людей. В них паніка. Перед ними нічого немає, перед ними тільки тінь смертельна. І ви знаєте, ті, хто їх спасають, вони знаходяться в певній опасності. Вони знаходяться в певній небезпеці. Тому що коли ти підпливаєш до людини, яка охвачена панікою, вона не контролює абсолютно себе. Ця тінь смертельна повністю покрила серце цієї людини, і дії її абсолютно невірні, рішення її невірні. Замість того, щоб слухатись тебе, вона вчепиться за тебе, охопить тебе руками своїми і тебе буде топити, щоб самі спастися. Ви знаєте, тому не просто це. Як сьогодні буває в тебе, в мене безпокойство, невпевненість. Не доведи, Господи, паніка, обов'язково щось з тобою зробить, обов'язково якось себе проявить. А він каже, і коли підеш долиною смертельної тіні. Я от собі подумав, що це за жезл, що це за посох такий є, які успокаюють його. Ви знаєте, ці речі всі написані в Біблії від початку того, як написано буття, а потім написано і те, коли Господь виводив народ свій із Єгипту. Він каже, а що в тебе в руці до Мойсея? Що в тебе знаходиться в руці? А в нього в руці палиця, дерево, нічого не значуще.
Але він каже, кинь її. Раз, і палиця стала змією. Мойсей ще не знав, що Бог хоче показати певну владу, і цей посох так потрібний буде йому, коли вони прийдуть в Єгипет і буде стояти фараон, який скаже, не знаю Господа і народ не відпущу. Він не знає Господа, ні влади Його, ні сили Його. Він не знає, що це Бог всемогущий. Він не знає, що Єгипет живий тільки за рахунок того, що хтось простягав жезл на благовоління, що хтось простягав жезл на благословення, і коли вся земля навколишня була в голоді, в Єгипта були запаси і був урожай. Це була влада Божа, це був посох Божий. І от, ви знаєте, я думаю, неодноразово, будучи в Єгипті, щось було показано, як Господь сьогодні буває, показує тобі на протязі твого життя, де Він втручається і показує велику силу твою. І ви знаєте, я думаю, як би не були невнімательні, як не звертали уваги на всі діла Божі, як не прикладали це до серця. Чи аналізуєш ти сьогодні, що Господь буває робить з того, що ти бачиш? Чи розмірковуєш ти над цим? Бо тоді відкриється тобі сила Божа, тоді відкриється тобі влада Божа, тоді посох Його буде заспокоювати тебе, і ніхто не зможе мати над тобою власть, і паніка не зможе взяти тебе в свої окови. От вони дивилися, як волхви кинули, чародії кинули свої палиці, і вони стали зміями. Але палиця Мойсея проковтнула їх. Він більший. Написано про нього, що він князь над князями, він цар над царями. І буває, ми сьогодні дивимося, і тінь смертельна лягає справа. І зліва ми розуміємо, що навколо відбуваються певні події, те, що написано в об'явленнях, цей процес буде йти далі. Певні руйнування, певні події в цьому світі, голод, біда. Описано, що четверта частина людей помре, це тінь смертельна. А Бог хоче, щоб народ Господній, вибрані Його, вівці пастви Його, бачили посох пастиря, який попереду, і заспокоювалися від цього, розуміючи, що свора вовків, медведів і левів нічого не зачіпить тебе, тому що ти бачиш посох, який має владу. Але вони дивились, друзі, і не усвідомили. Прийшов момент, І вони стоять перед Червоним морем, а попереду, а позаду фараон. І починається паніка, безпокойство, недовольство, противлення. Чи немає гробів у Єгипті? Для чого ти нас вивів, щоб ми тут кістьми лягли в пустелі? І Мойсей почав молитися до Господа. А Бог до нього каже, що ти вопієш ко мені? Протягни, протягни посох свій, послухай, не забувай посох того, який є в руках пастиря твого. Дивись на нього. А вони мусили дивитися, як він на Червоне море протягнув свій посох. Ви знаєте, друзі, і вдруг Червоне море розійшлося, і вже тиску немає. Вони йдуть між двома глибами, тоннами води. Можуть навіть рукою торкнутися. Риби плавають, це Червоне море. Різні, кольорові, розфарбовані. Я не був, не бачив, але так кажуть. Ви знаєте, щось наступило. Раз і відпустило від тіні смертельної. Вони зрозуміли, є вихід, не буде смерті. Посох. Посох має владу. Посох має силу. Ви знаєте, я дивлюся Седрах, Месах і Авденаго. Дивляться на роз'яреного царя, послухайте. Яростю наповнені глаза від самого возгласу, крику, недовольства, від того, мабуть, як розчервонілось лице і як тряслися щічки цього царя, якими він дивився. Вони розуміли, що він має певну владу, певний жезл і певне дійствіє. Але я дивуюся, друзі, з цих людей. Вони кажуть, нема нужди нам відповідати тобі, царю. Абсолютний покой, друзі. От удивительно. Ви знаєте, тут буває від якогось найменшого хитне твою внутрішність, а тут тінь смертельна, послухай, ти точно зараз підеш в огнену піч. Нам немає, каже, потреби відповідати тобі, царю. Бо ми знаємо, що наш Бог, там так не написано, але має посох сили звільнити від твоєї руки. А якщо навіть і ні, то він має посох сили і влади над природними середовищами, які сам і створив із себе. Над дощем, над вогнем, над хмарами, над тілами, над князями. Ви знаєте, я дивлюсь на учнів і думаю, так часто ми в їхньому положенні.
Тінь смертельна підступила. Вони кажуть, чи ти не бачиш, що ми гинемо, лодку заливає. Буря, шторм, гинемо, Господі, нема виходу, до слідуючого берега наступного не допливемо. Ти бачиш погоду, невже тобі все одно, чи тобі діла немає, друзі? Ох, як непросто. Як буває, ми міркуємо про того, хто в лодці з тобою, ніби йому все одно. І вони не розуміють, що він може щось зробити. Він встає і каже: море, утихни, ветер, перестань. І дивились. Відійшло. Тінь смертельна відійшла від їхнього серця. Стало легше дихати. Ви знаєте, я удивлявся одного разу в Марка, прочитав це місце, покликавши 12, почав посилати їх подвоє, даючи їм владу над нечистими духами, і заповідав їм нічого не брати в дорогу, тільки один жезл, ні торбини, ні хліба, ні мідяків пояси, щоб були взуті у сандалі і не зодягались у дві одежі. Каже, нічого не беріть з собою. Ні сандалів, ні хліба, ні мідяків, тільки палицю. Що з цієї палиці можна взяти? Може бути багато безпокойства. Ні їжі, ні сандалів, ні мідяків. Але ви знаєте, ні разу не побачив, щоб що-небудь апостоли, учні його, вирішували щось палицею. От він їм сказав взяти жезл, а от дії цього жезла в учнів я не знайшов, не побачив. Але я думаю, що це ту владу, яку він їм відкрив, поки був з ними. Як відкрився їм, як Син Божий, якому на рамена дано все. Абсолютно все. І тому, коли відкрився їм так, він каже, візьміть в розумі своєму, в серці, у вірі, візьміть цей посох мій і дивіться на нього, я позабочусь про вас. Куди ви тільки не вийдете, я прокладу вам дорогу, входьте в дім, привітствуйтеся, залишайте там мир, і я там приготував вам. Каже, йди в Сарепту Сидонську до вдови. Вона вмирати збирається. Тінь смертельна.
Але в Бога є посох. І Ілля йде і користується ним. Ви знаєте, друзі, як сьогодні повинно щось вибудуватися в нашому серці, вибудуватися в нашій душі, вибудуватись, друзі, бо попереду великі і непрості часи. Вони сколихнуть абсолютно всю вселенну. А Давид каже, а твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Я хочу, друзі, щоб ми помолилися. Коли сьогодні бачиш в своєму житті десь паніку, десь переживання, десь неустройство, бачиш уже нарікання, бачиш ропот, це від безвиході. Просто немає того, хто заспокоює тебе в твоєму серці. Я думаю, Господи, поможи сьогодні нам, щоб було по-іншому. Будемо молитися і славити Ісуса.